Усім привіт, дорогі браті та сестри! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьогодні у нас знову буде продовження дій святих апостолів та зачитаю вам декілька віршів з них. Оздоровлення Євтиха. Першого ж дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, застягнув, затягнув слово до півночі. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників. А один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні, оскільки Павло довго промовляв. Його здолав глибокий сон. Зморений сном, він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Повернувшись, він переломив хліб і спожив, і довго промовляв аж до світанку, а після того відбув. А юнака привели живим і безмірно зраділи. Продовження подорожі. Ми ж, прийшовши до корабля, відпливли до Ассона, маючи намір звідти взяти Павла. Він так нам наказав, тому що сам бажав іти пішки. У Ассоні ми взяли його та й прибули до Мітилени. Наступного дня ми відпливли звідти і причалили навпроти Хіоса, а через день відпливли до Самоса. І, перебувши в Трогилії, наступного дня прибули до Мілета. Оскільки Павло надумав обминути Ефес, щоб не затриматися в Азії, бо він поспішав, аби при можливості бути в Єрусалимі на день П'ятидесятниці. Настанова ефеським пресвітерам. А з Мілета, пославши в Ефес, він закликав пресвітерів церкви. Коли вони прибули до нього, він промовив до них. До них. Ви знаєте, що з першого дня, відколи прийшов до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господу з усією покірливістю, зі слізьми та випробуваннями, яких зазнав через змови юдеїв. Я не ухилявся ні від чого, що вам корисне, аби говорити вам і навчати вас прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям і грекам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса.
І ось тепер я зв'язаний духом йду в Єрусалим, не знаючи, що там мене спіткає. Проте Святий Дух у кожному місті свідчить мені, кажучи, що мене очікують кайдани та муки. Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав, одержав від Господа Ісуса. Засвідчити радісну звістку Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що більше не побачите мого обличчя всі ви, між якими я ходив, проповідуючи Боже Царство. Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх. Адже я не ухилявся від того, щоб об'явити вам усю Божу волю. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий постав єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари. І з-поміж вас самих повстануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я зі слізьми три роки, день і ніч не переставав вас, не переставав навчати, навчати кожного з вас. І тепер доручаю вас Богові та слави Його благодаті, яке може збудувати і дати спадщину між усіма освяченими. Срібла, золота чи одягу я не жадав ні від кого. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, хто був зі мною, послужили ось ці руки. Я вам увесь час показував, що так працюючи треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав: блаженніше давати, ніж брати. Чули? Блаженніше давати, ніж брати. Промовивши це, він опустився на коліна та, помолив, та помолився з ними всіма. Великий же був плач усіх. Припадаючи Павлові до шиї, вони цілували його, сумуючи найбільше через слова, які сказав, що більше не побачить його обличчя, і вони провели його до корабля. Тривожні передчуття. А коли ми розлучилися з ними і відчалили, то попливли прямо і прибули до Коса, наступного дня до Родоса, а звідти до Патари. Зайшовши корабель, який плив до Фінікії, ми сіли й попливли.
Коли показався Кіпр, ми залишили його ліворуч і попливли до Сирії, причалили в Тирі, бо тут корабель мав вивантажити товар. Тож, тож, знайшовши учнів, ми пробули тут сім днів. Вони, натхнені духом, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли закінчилися дні нашого перебування, ми вирушили і пішли нас, і пішли, і пішли. Нас супроводжували всі з жінками та дітьми, аж за межі міста. Схилившись на березі на коліна, помолилися. Попрощавшись одне з одним, ми сіли на кораб... в корабель, а вони повернулися додому. Почавши плавання з Тира, ми причалили в Птолемаїді і, привітавши братів, залишилися в них на один день. Наступного дня вийшли ті, хто з Павлом, і прибули до Кесарії та завітали додому Євангелії... Євангеліста Пилипа, одного з із семи, і залишилися в нього. Він мав чотирьох дочок, дівчат, які пророкували. Пророцтво Агава. Оскільки ми перебували тут багато днів, то прийшов з Юдеї якийсь пророк на ім'я Агав. І коли прибув до нас, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: «Так звіщає Святий Дух мужа власника цього пояса. Отак зв'яжуть юдеї в Єрусалимі і видадуть у руки язичників». Коли ми це почули, то благали, і ми, і тутешні, щоб він не йшов у Єрусалим. А Павло відповів: «Що ви робите, плачучи й надриваючи мені серце? Адже я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Оскільки він не піддавався, він не піддавався, ми замовкли, сказавши: «Нехай буде Господня воля». Після цих днів, приготувавшись, пішли ми в Єрусалим. Прийшли з нами і деякі учні з Кесарії, які привели нас до того, в кого ми мали гостювати, до одного Мнасона з Кіпру, давнього учня. Павло в Єрусалимі. Коли ми прибули в Єрусалим, брати прийняли нас з любов'ю. А наступного дня пішов Павло з нами до Якова. Посходилися і всі старші. Привітавши їх, він докладно розповідав про все, що зробив Бог між язичниками завдяки його служінню. Вони ж, почувши, славили Бога і сказали йому: «Чи бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв, які повірили, і всі вони ревні прихильники закону? Але донеслося до них про тебе, що навчаєш усіх тих юдеїв, які між язичниками, відступати від Мойсея.
Говориш їм не робити обрізання дітям і не дотримуватися звичаїв. Тож як бути, напевне, збереться натовп, бо почують, що ти прийшов. Тому зроби те, що тобі радимо. Є в нас четверо чоловіків, які пов'язані обітницею. Візьми їх і очистися з ними. Заплати за них витрати, щоб вони обстригли голови. І всі довідаються, що чутки про тебе неправдиві, але що й сам дотримуєшся закону, живеш згідно з ним. А стосовно язичників, які повірили, ми, обміркувавши, написали, щоб вони не дотримувалися нічого з того, а тільки щоб оберігали себе від посвяченого ідолам, ідолам, крові, задушеного і розпусти. Тоді Павло, взявши чоловіків, очистився з ними наступного дня і вийшов до храму, і війшов до храму сповістити, коли кінчаться дні очищення, і за кожного з них буде принесено жертву. Ось такі на сьогодні були вірші, та така була на сьогодні тема, браття та сестри. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Пам'ятайте, що вас Господь любить. Прославляйте Господа, моліться, кайтеся та робіть добрі діла, і Господь вас простить, Він завжди з вами. Амінь, браття та сестри.